Назад. О! Усім привіт! Ви на каналі Гравець, і сьогодні ми з вами будемо проходити гру під назвою Go to Bed. І перед тим, як розпочати проходження, поставте вподобайку та підпишіться на канал. Відео виходять щодня. І <clears throat> нажимаємо на play. Uh, Situation one, uh, Subject A. <clears throat> Не знаю про, про цю гру нічого взагалі. Так, go to bed. Uh, окей. <clears throat> Я не знаю, скільки вона по часу буде йти. Чи, е, скільки вона проходиться. Е, ти закрив. Е, ф... Ні. Так. А це, до речі, хорор. Ага. Ну і ну. Так, go to bed. Подожди. А що робить-то треба? А. Так. Це що таке? Arm Home Security System. Давай подивимося все, що тут можна зробити. А, у нас ще вікно відкрите. Так, цей, цей. Цей, цей, цей. Так, так. А світло не надо виключать? Не, не надо выключать. Так, белье. Ну и все. Я походу понял. Блін, якщо це реально так воно і буде далі, то я не знаю. Да, я закрив. Хто там? Е, да, я закрив вікно. Не розбий мені вікно, чмошник. Е, ти включив е, систему защиты дома, да, конечно. Бляха, ти що робиш? Ти сховав е- ножі? Ні. Опа, щас заріжуть наш. <clears throat> Порішають. Якщо це логіка гри цієї, то не знаю. Мені взагалі не страшно.
Заново. <clears throat> Я ж тільки що там дивився. <clears throat> Не знаю, наскільки прикольно, но мені щось трохи, не знаю. Однотипно все. Просто береш одне і це саме робиш, і у тебе один. А, ну конечно. Так, е, система захисту цього, сигналізація, верніше. <clears throat> Закрить. Так. А якщо би я йому набрехав? Що було би? Так, ну все. По ідеї, я вже. <clears throat> Я все зробив як треба. Ну. Е, конечно, я все зробив. Двері закрив. Вікно я закрив. Of course, of course. От не знаю, на цьому моменті, наверное, мені кажеться, треба було. Е, да, я сховав ножі. Ха. Копи приїхали. Well done, no one will get in. Наступна ситуація, ситуація два, суб'єкт Б. А скільки таких ситуацій буде go to bed? <coughs> Поняв. <coughs> У нас різні локації з різними цими типами ситуацій, які тут у нас є. Ножі ховаємо. Можуть бути, до речі, нові предмети, я так поняв. <clears throat> З новими цими. Двері, сигнал, е, сигналізації, дв- це закрить. Може, ще обігріватель, батареї виключить, ні? А, да? А ну стой, я не можу присісти. Ні, я не можу присісти. Так, ну все. Правда, дивно, що там люк якийсь, подвал, типа. Ну да ладно, ва- <clears throat> зараз спробуємо.
Що? Ну. Типа, да. Uh, конечно. Good. Пф. Нічого поки що не поняв, но у нас ситуація три. Ох ти! Де я? Е... Як я тут очутився? Типа щось такого. Наш головний герой каже. Е, Go to bed, який go to bed? Ми в якомусь підвалі. Може, якась зараз <clears throat> розв'язка буде. Ох ти, бляха. А, я повинен <clears throat> втекти зараз. Блін, свиню розділили. Ой, тут люди наваляються. Так, ми так само шукаємо тут а, всякі ці ніштячки, які можна закрити. Ох ти. Що за наркоманія пішла? Що? Ха. А труп пропав. <clears throat> Ти куда? Оу. Тихо. Що, скримак вискочить? Ні, ніхто не вискакує. Фух. А, так ось. Це той самий люк. Е, я повинен знайти вихід. Ха. Ну, через вікно. Е... А, виключить сигналку, да? Бамс. Мені потрібен що, код? Який код? Ти про що? В кімнату? А куди ти ножи сховав? <clears throat> Ножа би хоча б взяв. Я ж не знаю, куди ти його сховав. Downstairs? Що? Назад? О! З вами був я, Равець, всім дякую за перегляд, ставте вподобайку і підписуйтесь. І всім до побачення в наступних е- проходженнях ігор.